Шановні учні, колеги, гості, батьки.
Сьогодні ми зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять Цибенка Віктора, нашого земляка, випускника нашої школи тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Ми відкриваємо меморіальну дошку на честь героя Віктора Миколайовича. Відтепер на фасаді нашої школи буде увіковічений подвиг сорокасемирічного бійця, який віддав своє життя за Україну.
Сьогодні на шкільному подвір'ї зібралися школярі, вчителі, односельці та представники влади.
Хочемо представити гостей, які прибули на урочини з нагоди відкриття меморіальної дошки. Цибенко Ганна Іванівна, мати загиблого героя, Макова Варвара Іванівна, сестра загиблого. Виконуючий обов'язки голови П'ятихатської районної держадміністрації Саламаха Сергій Вікторович, голова П'ятихатської районної ради Мартинюк Людмила Вікторівна, міський голова Дем'янчук Валентин Михайлович, голова профспілкової організації вагонного депо Мовчан Олег Миколайович, начальник відділу освіти Малкова Надія Віталіївна, вчитель, ветеран Великої Вітчизняної війни Москаленко Дмитро Олександрович, вчитель, ветеран педагогічної праці Кравченко Віра Леонідівна, Гордієнко Віталій Вікторович, Лунів Максим Борисович, учасники бойових дій.
Урочиста лінійка з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо до слова директора школи Шеремета Сергія Олександровича.
Шановні учні, колеги, наша рідна громада. Сьогодні ми зібралися не зовсім з гарної нагоди, але щирої і патріотичної. Загинув, загинув у цій війні колишній випускник школи, теперішній герой. І немає серед нас жодної людини, яка б не хотіла в ці хвилини, в ці дні більшого, чим є миру, миру для нашої держави, миру для наших людей, для того, щоб наші хлопці повернулися всі живими, здоровими. І не було таких відкриттів дошки, а було просто слава героям! І слава нашій Україні!
Герої, герої, герої! І туга, і гордість без меж. По серцю знов мчить борозною черговий солдатський кортеж.
Не я, тоді хто кожен скаже, хто край від навали спасе і цілому світу докаже, вітчизна нам понад усе.
І молиться мати й дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться та не здається.
Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, горо... герої нової війни.
Любив Україну і герой Цибенко Віктор. Він боровся за Україну. Він стояв на сторожі волі та незалежності. Заради тебе, твого життя і твоєї свободи він віддав своє життя.
Далекого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року поріг загальноосвітньої школи номер три переступив допитливий хлопчина, який перебував у стінах нашого закладу десять років. Віктор був безконфліктним, вічливим учнем. По закінченню школи здобув професію залізничника. У вісімнадцять років його призвали в лави Збройних сил Радянської армії. Дворічну військову службу Віктор проходив на Далекому Сході. Він сумлінно виконував військовий обов'язок та думками завжди був у рідному краї. Віктор Миколайович любив та шанував історію рідного краю, був гідним нащадком козацької слави.
Таким він був, таким він є, таким він залишиться навіки.
Вже занадто багато ми чуємо кожен день про кроки війни. І навряд чи ми спокій відчуємо, поки гинуть в країни сини.
Так, нема війни без убитих. Загиблих душі приходять назад. Сліз дружин, матерів не спинити. Ти герой, український солдат.
Твої діти, сини Україно, закриваючи тілом кордони, знають, слава і честь не загинуть, і для покидьків є в них патрони.
Наші хлопці титану міцніше, не беруть їх хай кулі та міни, хай Господь захищає сильніше. Слава героям, синам України!
Право відкрити меморіальну дошку надається матері героя Цибенко Ганні Іванівні, сестрі героя Маковій Варварі Іванівні.
Запрошуємо до слова Луніва Максима Борисовича, учасника бойових дій.
Добрий день, шановні громадяни, учні. У цей світлий, але смутний день ми сьогодні здесь е, зібралися вшанувати пам'ять Миколая. І знаєте, в цей день мені хочеться сказати, що нема слов е, передати жаль, сум, який происходит е, в цей день в Україні. Багато матерів, дружин, дітей, які сумують. Багато людей, хто не дождався своїх рідних, але багато хто дождався. Я сподіваюся, що ближайшим часом закінчиться ця війна, клята війна, і на Україні буде мир. Слава Україні!
Мамо, пробач за мою стрімку вдачу. Вибач, рідненька, я вже не прийду.
Мені не болить, я від болю не плачу. Я зараз душею до Бога йду. Ти вибач, не плач, твої сльози тримають мене на землі, а мені вже пора. Мене побратими із Богом чекають, і зірка на небі моя вже зійшла. Матусю, пробач, що закрив рано очі. Я прошу, тримайся, я тебе люблю. Світитиму з неба тобі я щоночі, і інколи ще у вісні зайду. Зайду, щоб ще раз тебе міцно обняти, бо ти найдорожча в моєму житті. І те, що не встиг на прощання сказати. Спасибі за щирі молитви святі. Я знаю, зараз весь смуток і розпач у серці твоєму безмежно болить. Прошу, відпусти і більше не плач. Життя проти вічності лише тільки мить.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Життя не варте.
Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні АТО бійців. Зокрема, випускника тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року нашої школи Цибенка Віктора. Пошануймо героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям.
Запрошуємо до слова сестру загиблого Варвару Іванівну.
Присутні, я сьогодні піднялася сюди для того, щоб подякувати тим людям, які увіковічнили пам'ять мого брата. Багато я розмовляти не можу, спасибі їм. Не можу нічого більше сказати, тому що нам дуже важко. Ми думали, що час вилічить ці рани, але кожен день хуже і хуже. Спасибі вам, спасибі за те, що пам'ятаєте.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не
Моя Україно, сади забуяли, в озерах пливуть голубі небеса, печаль і тривога у серці зів'яли, квітує навколо чарівна краса.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна й крилата, що світу покаже величний мотив.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
Урочиста лінійка з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.